Чоловіча термобілизна від Lasting, термофутболка Apol і термоштани Ateo. Ця термобілизна може використовуватись круглорічно, тобто влітку, коли тепло, в якості єдиного шару одягу, коли холодно, як базовий шар або як нижня білизна. Стосовно зовнішніх характеристик цієї термобілизни, то варто відмітити, що у футболки є рукав реглан, у футболки і штанів є плоскі шви, і ця термобілизна анатомічної форми, тобто облягає тіло для кращої мобільності. Також термобілизна зональна, і в місцях підвищеного потовиділення вона має захисні зони. Також захисні зони є на ліктях і колінах. Стосовно функціональних характеристик цієї термобілизни, то варто відмітити такі, як те, що вона добре виводить вологу і зберігає шкіру сухою, навіть після активних інтенсивних занять спортом. Саме тому її варто використовувати під час такого активного спорту, як біг, трекінг, альпінізм, хокей, а також займаючись в тренажерному залі. Білизна антибактеріальна і не зберігає неприємного запаху навіть після довготривалого носіння. Стосовно розмірів, то вона йде розмір в розмір, і також представлена в кольорах чорному і білому.